Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place. Let it go.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Почати сьогоднішнє відео хочу з того, що дякую вам за вашу турботу. Дуже багато сьогодні мені зранку прийшло коментарів під моїми останніми відео про те, як ми, як я, як моя сім'я пережили цю ніч, і все з нами добре. Справа в тому, що сьогодні, 24 липня, була атака на Черкаси. Атака була ракетами, іскандерами. Ну, принаймні, ми так, звичайне населення, да, яке не має якоїсь прям зверхточної інформації, знає, що це були іскандери. Як там було насправді, звичайно, я не можу казати точно. Ох, ця ніч була, це... Я взагалі, чесно кажучи, я думала сьогодні відео написати, тому що ну, стан мій не дуже, так сказати, гарний після сьогоднішньої ночі. Але вирішила все-таки, що я зобов'язана сказати вам дякую за те, що ви так переживали, стільки мені повідомлень написали. От. Я сьогодні з 4 ранки не сплю.
Ті люди, які чули шахеди з 3 ранку, не сплять із 3 ранку. Так склалося, що в нас були всі вікна закриті, в нас працював кондиціонер вночі, і ми не чули з 3 ранку шахедів. А ми вже прокинулися о 4 ранку від того, що десь кілометр від нас вибухнула ракета. Чи то був прильот, чи то було збиття, я не знаю. От, ми просто прокинулись від того, ну, саме я прокинулась від того, що в мене було таке відчуття, що наш будинок просто падає. Я прокинулася з такими відчуттями, що все, це кінець, прилетіла ракета. От. Насправді це десь приблизно кілометр від нас. Ми побачили у вікні димку, тобто як вона чи впала, чи її взбили, я не знаю. От, весь будинок, як землетрус, він весь прямо ось так ходив. Я не знаю, як в нас не вибило вікна. От. Ну, але насправді це просто щось страшне. Щось страшне було сьогодні в Черкасах. Мешканці Черкас, я вам скажу чесно, до цього не дуже звикші, тому що з самого початку війни в Черкасах доволі спокійно. І такі атаки бувають рідко. Тому для жителів Черкас це дуже і дуже. Я розумію, що там для Києва, для Одеси, які переживають всі ці жахи майже кожного дня, це звучить, можливо, якось так. Ну, для нас це було сьогодні дуже стресово і якби дуже важко, я так скажу. Не знаю, що ще додати. <laughs> Я просто відчуваю якось, що мені сьогодні страшно лягати спати. Страшно лягати спати, і вдруг сьогодні вночі буде те саме. От. Але життя продовжується, і наші буденні справи нікуди не діваються. В мене сьогодні знов <laughs> приготування їжі, тому що все, що я вчора готувала, воно все пішло на вечерю, на обід, і ще на одну вечерю, тому сьогодні треба знову готувати їсти. Планувала сьогодні піти випробувати цю штуку, але не вистачить в мене часу, тому що я приїхала з роботи і тільки що десь години півтори я просто лежала, тому що стан, коли не спиш з 4 ранку, просто ніякий. От, все, що мені хочеться, це лягти і заснути. От, але їсти треба приготувати і заодно покажу, давайте подивимося, як там наш лід в тому контейнері для льоду, що прийшов із Тему.
Тут замерзло якоюсь такою <laughs> прям випуклістю, бачите? Вам також видно. Так, ну що, пробуємо. Взагалі воно відкриється чи ні? Я вам не буду там, знаєте, якихось сказок розказувати, показую все як є. Ось, я не можу її навіть відкрити. Ну, і що? Оце ви бачите? Вона примерзла. Добре. Давайте спробуємо взяти ніж. Але ж треба обережно, бо це якийсь такий силікон. І як вони пропонують це доставати, цей лід, якщо неможливо саму кришку відкрити? Ні. О! Так, вийнялася. Ну, всередині такий прям лід шматочками. І як було показано, так, на цьому в тему, прямо так береш і він випадає. Слухайте, ну, доволі непогано. Головне відкрити кришку, а вона трохи примерзає, я вам так скажу. А так, то доволі непогано. Знаєте, я так і хотіла, щоб наморозити льоду в пакеті. Тобто я брала оцю штуку не для того, щоб вона в мене там постійно стояла, а для того, щоб наморозити цілий пакет льоду, і коли потрібно, пакет достав і дістав звідти лід. Можна ще ось так. Оп. Оп. Ну, я вам так хочу сказати, що не можу сказати, що це прям ідеальна штука, але має право на життя. Досить непоганий лід, досить легко дістається. Ціна на нього також непогана, тому я посилання залишала в попередньому відео. Я ось так пересипаю в кульочок. Зараз залью ще нову партію. І хочу зробити, щоб в мене був, знаєте, повний пакетик льоду, бо коли до нас куми приїжджають в гості, хоч це трапляється і не часто, щоб у нас було льоду вдосталь. А то якось у нас завжди з цим проблеми є. Вічно в нас немає льоду. Так. Оп. Ще трошки зілью.
І ось так. Все, залила нову партію і ставлю в морозилку. Хто захоче собі, переходьте по посиланню, замовляйте і собі. Цікава штучка. Стоїла копійки, а в принципі працююча нормальна така штукенція. Сьогодні буду готувати рис і хочу приготувати двойний об'єм, тому що сьогодні у нас четвер і попереду вихідні дні. У вихідні дні в мене взагалі немає коли бути на кухні, тому що я хочу приділити час своєму двору. Ми також в суботу їдемо на день народження, бо ми не поїхали на ті вихідні на день народження, тому їдемо на ці вихідні. От, в неділю я їду працювати, в мене немає часу, щоб на вихідні готувати їсти, тому приготую двойну порцію рису, щоб вистачило, ну, хоча б дні на 3. Також я забула <laughs> вам розказати про наслідки сьогоднішньої катастрофи. У нас в Черкасах на даний момент 12 постраждавших людей. Слава Богу, нікого немає загибшого. В основному всі постраждалі це від уламків вікон. В нас є багатоповерхівки, яких повибивало вікна, і ось люди постраждавші від цього. Прильоти чи збивання, звичайно, я нічого казати не буду. По-перше, я не знаю 100%, по-друге, таке казати не можна. От. Але в нас є руйнування в місті. Я не знаю, які, я не бачила це своїми очима, але є. Скажімо так, я рада, що в нас немає загибших. Це вже плюс. Так, я продовжую готувати рис. Треба сходити набрати свіженької цибулі. Ляля, ти що робиш в перцях? Ляля, ну марш туди! Ляля, марш оттуда!
Пам'ятаєте, я саджала огірки китайське чудо. Ось у мене один виріс.
Не один.
Він знаєш, на що мені похожий, Саш? На глиста. <laughs>
І тут, і там є. Десь тут от оцей стовбур. Оце темний, темний стовбур.
Який? Оцей темний.
Це теж вони.
Але ж завязі немає.
А я щось не бачу. Ну, вроде наче то були.
<laughs>
Не знаю. Ну, такі вони.
Ну він набирає в об'ємі, він оце такий худий не залишається. Взагалі в цьому році дуже погані огірки. Дуже. Ми єлі-єлі назбируємо, щоб хоч дві баночки закатати. Дуже погано з огірками в цьому році. Не огірковий рік.
Не знаю. Все є.
Що Саша зібрав? Ось так потрошки, але ж ти розумієш, ми раніше збирали по піввідра, а зараз по жменьки.
На вечерю. Да. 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 Так є. Маємо те, що маємо.
Треба включити полив, Саш, бо земля.
Вчора тут залило капець.
Ну, от бачиш, земля суха.
Ну, уж я розумію, але тут воно вчора залило, вон там стоїть мокро.
Ну, я бачу, в помідорах мокре. Ти бачиш, вже перші помідори спіють.
Я пропоную, зараз я сюди пару відер вилью з добривом.
Угу.
Так, все, перша страва готова. Рис. Ви знаєте, я завжди рис готую і любі каші готую на одну чашку. І, чесно кажучи, вистачає цього на один або півтора дня. І я сьогодні прям так побільше маю надію, що може я хоч на вихідні буду мати якийсь відпочинок від кухні. Я вже дуже спішу, бо без 29 вечора. Із-за того, що я сьогодні лежала, відпочивала, я тепер нічого не встигаю. Кабачки сьогодні будуть кружальцями. Я вибрала найменші кабачки, які в мене були, щоб не було насіння всередину і, ну, щоб оці кружальця були поменші. Боже, Ляля, що з тобою? Ляля казиться. Я думаю, що досить докладно не треба розповідати цей рецепт, тому що я впевнена, що його знають всі. Кружальця посолила, гарно перемішала, щоб сілька потрапила на кожний шматочок. Вечірній сказ.
Все. Все.
Хлопців нагодувала, їсти наготувала, душ прийняла, готова зустрічати завтрашній день. Маю надію, що сьогодні вночі ми все-таки зможемо виспатися і завтрашній день провести з користю. Ми завтра відправляємося на дачу. На завтра п'ятниця і на роботі скорочений день. І хочемо поїхати і порвати бур'ян, як завжди бур'ян, на дачі в п'ятницю, тому що нам в суботу йти на день народження. І не хочеться, знаєте, такими бути вже після дачі втомленими, потними і на день народження. Хочеться приїхати на день народження і мати сили, настрій. Ну, я думаю, ви мене розумієте.
Я на сьогодні з вами прощаюся, буду відпочивати, спати хочу вже просто неймовірно. От недоспана ніч дуже відображається на всьому дні, і на настрої, і на стані. Відео сьогодні невеличке, але я хотіла вийти в ефір і розказати, що з нами все добре, всі живі, здорові, будинок цілий. Ми цю ніч вистояли. Слава Богу! Дякую, що живі. Все, друзі, я бажаю вам тихої ночі. В будь-якому місці, в якому ви знаходитеся в Україні, я бажаю вам тихої ночі і гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!